Сміливість не має статі. Нині Україна має більше жінок у силах безпеки та оборони, ніж загальна чисельність армій деяких країн.
Майже 100 тисяч жінок проходять військову службу у різних структурах. Це і ЗСУ, і Нацгвардія, і прикордонна служба, і МВС, і СБУ.
Жінки на рівні з чоловіками воюють і на передовій, і служать у тилових частинах. Проте досі виборюють право на рівність. Тому нещодавно в Україні запустили кампанію на підтримку військовослужбовиць.
З якими викликами доводиться стикатись захисницям і як це змінити? Саме про це говоритимемо сьогодні з нашою гостею, менеджеркою спільноти «Ветеранка» Юлією Білоусовою. Я вже поспішаю її зустрічати.
Давай.
Пані Юлія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити, запрошую.
Дякую.
Доброго ранку. Рада вас бачити, прошу.
Доброго ранку. І я вас рада бачити.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, дякую.
Юлю, перед тим, як ми розпочнемо розмову, я хочу від імені всіх, всіх жінок і всіх, звичайно, чоловіків подякувати вам і всім дівчатам, які вступили до лав Збройних сил України і взяли до рук зброю або, як можуть, захищають нашу державу. Дякуємо вам.
Дякуємо дуже.
І я вам дякую за підтримку, за віру, за розуміння. Дякую.
Ну і хотіла б розпитати про рух «Ветеранка» та платформу «На рівні». Розкажіть трішки про себе, хто ви, звідки, і як саме дотичні до війни і жіноцтва у війську. Ми знаємо, що у вас дуже цікава життєва історія, тому хочемо її почути.
Ну, по-перше, я сама з Луганщини. Весь час до 14 року я проживала на Луганщині. Я мама 4 прекрасних дітей. Я на той час в 13-му вже розлучилась і вже бачили ми, що відбувається поступово. Потім почався Майдан. Я приймала участь в Майдані. Важкі такі історії. Потім, коли почалось вже так назване АТО, я забрала дітей з Луганщини і маму. І це було все, що я вивезла зі свого дому.
Як ви обрали військо?
Це була така історія в плані того, що я спілкувалася з усіма, з багатьма людьми з батальйону, і мені подзвонили, що в військовому шпиталі лежить хлопчинка, він поранений. Будь ласка, його мама на Західній, вона буде добиратись не менше доби, тому, будь ласка, відвідай його і підтримай. Прийшла я в шпиталь і побачила 18-річну дитину, у якої не було обох кінцівок. Це була травматична ампутація внаслідок бойових дій.
І я півдня сиділа, не давала собі розслабитись, бо мені треба підтримати цю дитину, бо це реально була дитина. І мені було дуже страшно і дуже прикро, що ця дитина пожертвувала собою, захищаючи мою домівку. І саме тому я прийняла рішення піти у військо і захищати свою домівку. Тим паче батальйон «Айдар», з яким я постійно була на зв'язку, базувався в місті Щастя, а це буквально, якщо навпрямки, ну, кілометрів 5 до моєї хати. Тому, будучи там і бачачи ці щастінські труби ТЕЦ, які я кожен день бачила зі своїх вікон, мені було дуже вірила в те, що ми повернемо наші домівки.
Мгм.
Але, на жаль, війна стала тільки більшою. Я прослужила добровольцем, потім ми вступили до лав ЗСУ, після чого мені прийшлося звільнитись, так як мама в мене дуже захворіла, в неї був інсульт, плюс потім інфаркт, і ми отримали групу інвалідності, а на цій території, не окупованій Росією, не було більше рідних мені людей. І побути з моїми дітьми теж не було кому. Але війна все ж таки зробила ще дещо хороше в моїй
В житті.
життєвій історії. В щасті я познайомилась зі своїм чоловіком. Він в мене теж неймовірний. Він був в полоні в 14-му року. Він, слава Богу, витримав цей полон, звільнений він з полону. Потім він, не повертаючись додому, знову вийшов на бойові, а там вже отримав вогнепальне поранення.
Наша сьогоднішня одна з тем розмови – це роль жінки
У війську.
Угу.
у війську. Як це?
Як це бути, да?
Це важко. Це важко саме тому, що за стереотипом військо ж це суто чоловіча справа.
За стереотипом, ви правильно сказали.
Да, це саме стереотип. Ми боремось зараз не для того, не за те, щоб довести, що жінка там крутіша, сильніша,
Так.
Ні-ні-ні.
неймовірна. Ні, ми хочемо бути на рівні. Я зараз спілкуюсь з багатьма даже хлопцями, які повертаються ось зараз, да? Або приїжджають у відпустку. І мені приємно чути, що Блін, я познайомився з дівчиною. Вона така, вона не то, що чоловіки, вона більше може. Я кажу, клас, але ти кажи про це не то, що там більше вона може, але вона не гірша за вас. Вона класна, але їй прийшлось пройти багато рівнів доведення того, наскільки вона класна і що вона може. Був випадок, і це ж мені хлопці розповідали, вони сказали, говорять, ми зрозуміли, чому ви кажете на рівні і чому, коли ми приїхали на полігон, і там була інструктор, представник, по-моєму, Великобританії або ще якоїсь країни, і вона каже, говорить, ходять хлопці інструктора і кажуть, не вздумайте пропонувати їй допомогу, щось піднести, щось подати, бо це принижує її гідність.
Угу.
І це образа для неї, бо вона може це сама. В нас звикли, що жіночка, їй треба ручечку подати, <laughs> їй стулочку піддвинути, сумочку піднести. Більшість жінок, вони насправді витриваліші і не настільки навіть біль для них, особливо якщо згадати, скільки болю переживає жінка, коли в неї пологи, то не кожен чоловік і частину цієї болі може витримати.
І то не витримають, я впевнена.
<laughs>
У чому проявляються оці гендерні упередження, сексизм? Ну, це дивна історія, адже жінки завжди, ну, несли службу пліч-опліч з чоловіками. От звідки вони в нас з'явилися?
В нас вони, скоріш всього, з нашого минулого постсовєтського.
Що жінка, твоє місце біля плити і все.
Да, це, ну, ось я навіть ідучи до вас, я запитала в дівчат спільноти буквально вчора, кажу, дівчата, коли ви мобілізувались? Скажіть, вас мобілізували відразу чи ні? Мені було багато дівчат написало, мобілізація була важка, одній дівчинці прийшлось навіть поїздити по всій країні, по областях і знайти військкомат, який її мобілізує. І це було аж десь на Західній Україні, хоча вона з центральної.
Тобто навіть таке.
<laughs> Оці вирази, що ми не можемо тебе взяти, бо для тебе треба особливі умови в навчанні, на полігоні таких місць нема, ти не пристосована і для тебе нічого не пристосовано. Ну, це просто суто відмовки
Але це змінюється. Ви відчуваєте, що йдуть зміни в цьому напрямку?
є, але їх не так багато, як хотілося б. Бо із кількості було декілька дівчат, які сказали, у мене не було взагалі ніяких проблем. Але це було 22-й рік, коли було це іменно на Страхи, істерії, і тут там брали всіх, не провіряючи ні ВЛК, нічого, це ж було суто по бажанню, тоді, да, там було багато дівчат, які попали <laughs> в ось цю хвилю.
Так.
Але, ну, є такі сексистські вислови, приниження бувають, да.
Жінка відійде в сторінку, да, я чоловіки розберусь.
Да. Ти не підеш туди, там стріляють. Ну ок, ми всі на війні. <laughs>
Я пропоную ще поговорити про рух "Ветеранка". Ви у футболці сьогодні "Ветеранка".
Да. Рух.
Розкажіть, як він зародився, які його масштаби?
І які його... Так.
Наразі наш рух – це більше 2000 саме людей в спільноті, але ми допомагаємо не тільки спільноті. Ми за те, щоб і хлопці до нас звертають. Ми за ці 2 роки, ну вже 3 роки повномасштабного вторгнення ми забрали зборами на потреби військових частин і на запити дівчат більше 111 мільйонів гривень.
Ого, я в захваті.
<laughs> Ось крайній наш збор, який стартував 100 розгніваних жінок на 3 мільйона.
Це...
Ми купляємо еваки, ми купляємо все, що неможливо купити людині самій. Наразі третій рік повномасштабного, і людина може купити собі берці. Форму почали шити, форму видають. Є організації, які ш'ють жіночу форму.
Так.
Ми теж ш'ємо, але ми зараз зосереджені на великих закупах. Ті, які не може купити частина, і ті, які, на жаль, швиденько знищуються.
І в нас зовсім небагато часу залишається, але я не можу не спитати вас про платформу "На рівні". Чим вона помічна?
Угу.
На рівні платформа там, де жінка, дівчина може дізнатись більше інформації, куди звертатись, які посади існують, почути досвід дівчат, які вже служать або служили, прослухати про їх шлях. Там є дівчата з бойовими посадами, і гранатометниці.
І кулеметниці.
І, на жаль, наша герой України Ірина Цвілих. Це наші дівчата, якими ми пишаємось. І ми хотіли б, щоб вони ставали героїнями при житті, а не після. Тому так, у нас багато інформації. Є чат-бот рекрутинг ветеранка, де можна задати питання. Це все відноситься до платформи «Рівні». І сміливість не має статі. Це програма, яку ми запустили, присвячена по третій річниці повномасштабного вторгнення, але вона триває і далі, і буде далі розвиватись.
Зараз її можна побачити на екранах метрополітена, в трамваях. Ну, вона стає вже соціальною, і ми хочемо, щоб нас не сприймали як слабку стать, а сприймали на рівні.
А що буде далі? От що для вас означає мирне життя сьогодні? І що б ви хотіли, щоб усі знали про ветеранське повернення?
Ми хотіли би, щоб всі розуміли, що повернення не буває легким. Ніяк. Тому необхідна реабілітація фізична, психологічна. Ми надаємо можливості дівчатам і послуги, такі як ретріти, такі як консультації психологів, психотерапевтів. Це дуже важливо і дуже важливо починати. Зараз наші дівчата так роблять, вони звертаються, коли вони ще там.
Може, розуміють.
Бо повернутись, коли ти вже маєш базу, знання і знаєш, куди тобі звернутися, набагато легше.
Легше.
Я, на жаль, не мала тієї можливості, тому моя психотерапія почалась вже в 23-му, бо в мене був закритий посттравматичний синдром в сплячому режимі, і коли почалось повномасштабне вторгнення, воно все повернулось. Але ж ми жінки сильні, ми ж не знали, що це всім не до цього, це не на часі, ти не на часі. Був же ж такий час. Ви ж пам'ятаєте, як старшали жінки перші 3 місяці?
Да.
Це було видно на обличчі кожної з жінок. Тому так.
А як можна долучитися до руху ветеранка?
Долучитись до нас дуже просто. В інтернеті, в пошуку ветеранка, жіночий ветеранський рух, він вибивається завжди перший. В нас є, як зв'язатись з нами, як долучитись до нас, а краще всього підтримувати наші збори, постити інформацію про нас, щоб більше жінок знала. Наразі, якщо я не помиляюсь, вже більше 80 тисяч жінок у війську і, по-моєму, близько 30 на передовій. Це...
І ми дякуємо кожній з них.
Безмежно дякуємо.
Це звучить узагальнено, але насправді це щиро. Дякуємо вам за те, що ви нам сьогодні і свою особисту частину історії розповіли.
Боже, дякую.
Дякуємо вам за вашу роботу у фонді «Ветеранка» і всім вашим колегам і колежанкам.
І дякуємо за мужність.
Дякую, дякую велике. А ще раз хочу сказати, я є менеджером спільноти, бо мені дотичніше саме спілкуватись з дівчатами, вони мене чують, а я чую їх потребу. Тому якщо будуть дивитись дівчата, звертайтесь. Якщо у вас є знайомі, звертайтесь. І не забувайте, ми допомагаємо не тільки жінкам, а й чоловікам також.
Дякуємо.